Скажіть, будь ласка, а чому наскільки, ну, зрозуміло, недосконалим і не завжди успішним є цей діалог між людьми, які є владою, і людьми, які представляють громадянське суспільство? Зокрема, я говорю про реанімаційний пакет реформ, про цю ось ініціативу.
Ну, мені шкода, між іншим, що
Хоча здобутки є, тут я не можу.
здобутки є точно, тому що ми би не, я думаю, що нам було б складно переконати парламент проголосувати за закон про стандартизацію і інший про метрологію, бо це складні закони, між іншим, які лежали на полиці від 2 до 5 років. І я дуже вдячний реанімаційному пакету, який долучився до пропаганди цих ідей. Знову ж таки, це технічні закони. І я на початку березня, чесно кажучи, мусив вникнути, що це є. Я далеко не все знав. Я зараз далеко не все знаю. Зараз, я надіюся, я знаю трошки більше. Ось, мені треба було йти на комітет Верховної Ради, захищати ці закони. Я представляв їх в Верховній Раді також. Але їх важко пропагувати, бо це складні технічні закони.
Але в якийсь момент з'ясувалося...
Реанімаційний пакет долучився до цього.
Вибачте, так.
Нема проблем, долучився до цього. І я їм дуже вдячний за це. Я, відповідаючи більш конкретно, ближче на ваше запитання, я маю позитивний, дуже позитивний досвід спілкування з реанімаційним пакетом, і я дуже вдячний за їхню допомогу. Я трошки, власне кажучи, здивований, що є і інші думки. Тобто я думав, що цей такий позитивний досвід є в багатьох. Я, між іншим, 2 години тому там був, ми провели хороших 1,5 години з колегами, з Ганною Гопко, з її колегами, обговорили податкову реформу. І в тому числі в них стоїть хороше питання, як зробити ці ідеї свої більш впливовими. Це була хороша дискусія.
Насправді, от вони дали зрозуміти нам, що виявляється, якщо правильно подавати інформацію, то говорити про, наприклад, реформу 3G інтернету виявляється дуже цікаво, і нас тут просто розривали запитаннями. Я справді не міг просто закінчити розмову там з експертом з 3G, тому що просто виявилося, що аудиторію це справді дуже цікавить. Але скажіть, будь ласка, який потенціал, яким взагалі чином треба реформувати реанімаційний пакет реформ, цю ось ініціативу, для того, щоб вона стала справді, на вашу думку, більш впливовою і приносила ще більше результатів?
Я думаю, що її треба максимально інтегрувати в те, що ми називаємо на більш такій технічній мові архітектура впровадження, в структуру впровадження рішень. Вони зараз ефективно функціонують на стадії розробки ідей, не будучи інтегрованими в державний механізм, в державний апарат, їхні ідеї можуть зависати трошки, тому що Ну, в процес впровадження вони не є інтегровані. Ми намагалися, знову ж таки, ну, коли ми працювали з іншими недержавними організаціями, з бізнес-асоціаціями, Європейська бізнес-асоціація, Американська асоціація, ми просто поробили робочі групи і створили такий проектний підхід, що ми хочемо мати на виході, регулярні зустрічі, регулярні звіти, хто що мав зробити, хто зробив, хто не зробив, чому, де були і представники цих асоціацій, і представники міністерства. Я думаю, що те саме треба зробити із реанімаційним пакетом.